Усім привіт! Сьогодні в мене буде розпаковка мого замовлення від турецького бренду farmasi по каталогу за березень місяць. Ось так виглядає каталог. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково в описі до цього відео я прикріплю посилання на каталог в електронному варіанті. Обов'язково заходьте, гортайте та обирайте для себе та своїх близьких якісну продукцію. Так, ну у мене сьогодні ось таке замовлення, така велика коробка. Тут замовлення продукції для мене, для моєї сім'ї, а також замовлення моїх клієнтів. І зараз я вам все детально покажу та розкажу. Так, обов'язково в нас іде ось таке пакування, пакетик з повітрям, для того, щоб наша вся продукція збереглася і не пошкодилась під час транспортування. Так, далі йде накладна. Тут іде перелік всієї продукції, яку я замовила, а також іде а, кількість кожного найменування. Так, отож розпочнемо. Перше, з чого я почну, так, це ось така кава. Замовила я собі ось таку каву з цикорієм, а також кава з меленим ячменем та житом. Ось такі коробочки. Тут в кожній коробочці по шістнадцять стіків. Кава дуже смачна, дуже корисна. Так, ось так в стіках. Дуже зручно брати з собою, десь, можливо, на роботу, або якщо ви десь кудись поїхали, да, в подорож. Зараз на всю лінійку nutriplus іде дуже класна знижка двадцять п'ять відсотків, тому дуже вигідно замовити саме у березні продукцію із цієї лінійки. Також я замовила каву в пакетах. Знову таки, це кава в нас іде з меленим ячменем та житом. Кава з цикорієм, а також дуже класна кава з колагеном. Колаген дуже важливий для нашого організму. Уже з тридцяти років, з тридцяти п'яти обов'язково треба приймати колаген. Якщо ми говоримо про вік від сорока до сорока п'яти років, то це вже треба робити на постійній основі. У нас в компанії farmasi також є такий питний колаген, також він є у вітамінах. Я особисто зараз приймаю колаген у наших вітамінах, там де є кальцій і магній, плюс колаген. Ну, а також замовила собі каву. Запаслась <laughs> по повній програмі, скажімо так. Об'єм таких пакетів, е, так, який у нас сто грам. Да? В кожному пакеті сто грам кави. Дуже кава смачна і, головне, корисна. Так, далі замовили мені в цьому замовленні отак відразу три пляшки нашого питного алоє.
Ось такі три пляшки зараз. Три пляшки алоє. Тут йде об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Кожна пляшечка ось так запаяна додатково такою фольгою. Алоє питний з манго, дуже корисний, дуже класний. Зараз дуже така прям гарна на нього ціна, дуже велика знижка. Обов'язково я вам його рекомендую придбати. Приймати його треба наче серце за тридцять хвилин до прийому їжі, одна столова ложка на двісті мілілітрів теплої водички. Обов'язково, якщо ви а, розкриєте алоє, то його треба зберігати в холодильнику і перед використанням обов'язково так, ну, добре збовтати. Що стосовно алої, хочу сказати, що він, цей гель дуже добре очищає організм. Після нього таке йде полегшення. В кого є проблема із закрипами або здуття, то алоє вирішує таку проблему, налагоджує роботу шлунку. Дуже класно. Обов'язково замовляйте. Так, далі. Також із серії nutriplus я замовила для себе ось такі пробники нашого такого коктейлю для контролю ваги. Це такі сашети порційні, також дуже зручний перекус, дуже зручно, зручно брати з собою. У нас також є такий а, коктейль у банках. Чотири смаки. Полуниця, ваніль, вірніше, це у нас іде банан, а також ваніль і шоколад. Дуже зараз вигідна ціна. Хто хоче спробувати, обов'язково також можете у мене замовити. Так, замовили мені ось такий поліроль для меблів. Серія Smart Life. Це у нас українське виробництво. Дуже класний засіб, уже має дуже багато відгуків. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Переходить ось так він запакований в плівку і до нього йде ось такий дозатор. Далі замовили мені ось такий гель-лубрикант. Дуже класний засіб для комфортних стосунків. І хочу сказати, що цей гель можна застосовувати не лише за його прямим призначенням, а дуже такий широкий <laughs> діапазон, де можна застосувати цей гель. Я обов'язково прикріплю силочку на допис, інформацію стосовно за цей гель. Обов'язково подивіться і, можливо, вам також знадобиться такий гель. Дуже класний, обов'язково рекомендую для замовлення.
Так, що тут іще? Ага, замовила я собі ось такий крем календула. Дуже класний крем для рук. Якщо у вас суха шкіра, обов'язково також можете його замовити. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Вся продукція також, також у нас запаяна. Зараз я його відкрию. Це я крем замовляла для себе. Цей крем дуже гарно живить шкіру. Якщо у вас суха шкіра, то він зробить дуже таку шкіру гладенькою. Такий приємний ніжний аромат. Гарно впитується і не залишає такого жирного сліду. Так, далі. Це я замовила собі ось такий, зробила подаруночок. Це мультифункціональний еліксир краси. Про нього я розповім в іншому відео більш детально. Приходить він в коробці. Також додатково йде така плівка. Так, зараз я його розпакую. Так, покажу. Дивіться, яка краса. Дуже класно. Це еліксир тут у нас двадцять п'ять мілілітрів, це така олійка. Дуже класний засіб. Обов'язково також прикріплю силочку на наступне відео. Подивіться. Так, і ось такий засіб, це міцелярна вода від компанії farmasi. Також це мене замовили його, цей засіб. Дуже класна водичка. Також зараз покажу, воно все йде запаяне. Тобто ви можете бути впевнені в тому, що до вас цією продукцією ніхто не користувався. Також я замовила собі ось набір пробників по догляду за шкірою. Дивіться, ціла куча добра такого. Тут різні пробнички іде, також і декоративна косметика, крема для обличчя, для тіла. Так. Гель-каштан також пробнички для того, щоб е, робити такі приємні сюрпризи своїм клієнтам, щоб вони також могли попробувати іншу продукцію. І також у моєму замовленні ось такі два каталоги вже на квітень. Такий дуже весняний, красивий каталог. Так, ну ось таке замовлення. Дуже велике, дуже класне. Обов'язково, якщо вам щось треба з продукції farmasi, якщо ви щось тут подивилися, щось вам сподобалося, обов'язково пишіть коментарі, що б ви хотіли спробувати, а можливо, ви вже щось пробували з нашої продукції, тож обов'язково діліться своїми відгуками.
Так, ну ось такий каталог я ще раз покажу. Серія nutriplus двадцять п'ять відсотків знижки на всю продукцію до кінця березня. Обов'язково замовляйте і користуйтесь якісною продукцією. Так, ну ось таке замовлення по каталогу за березень у мене вийшло. Так. Якщо бажаєте замовити продукцію компанії farmasi, обов'язково звертайтесь. Якщо ви бажаєте оформити знижку двадцять п'ять відсотків, в описі до цього відео я також прикріплю посилання. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!